Житловий комплекс Сістер від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Розпочнемо наше спілкування із резонансної заяви держсекретаря США Марко Рубіо, який сьогодні зранку опублікував привітання із Днем Росії. Є таке, нагадаю, специфічне свято, яке відзначається 12 червня на болотах. І от головний дипломат висловив підтримку російському народу в його прагненні до світлого майбутнього. Якого майбутнього, чого світлого, конкретики не було. Цікавить ваша думка, що це за загравання, здавалось би, від найадекватнішого представника теперішньої адміністрації президента США?
Ну, це, як завжди, в випадку з адміністрацією Трампа, намагання мімікрувати під самого Трампа, яке реалізує навіть такий розумний і адекватний представник цієї адміністрації, як Марко Рубіо. І, звісно, він намагається демонструвати, що Америка готова виступати таким автором діалогу між Європою, між Росією, Україною, Європою, таке інше. Вона хоче бути медіатором, а не країною, яка дійсно ухвалює серйозні системні рішення, що ми зазвичай і очікуємо від Сполучених Штатів як світового актора. На жаль, це дійсно виглядає жалюгідно, тому що це було б зрозуміло, якби в риториці Трампа і в риториці його адміністрації домінувала думка, що є російська влада, є злочинний російський режим, є захоплений нею російський народ. Припустимо, це все одно було б дуже лицемірно, це все одно було б дуже неоднозначно, але в цьому була хоч якась логіка. Але ми бачимо, що насправді адміністрація Трампа і особисто Трамп в першу чергу намагаються бути товаришами і друзями не для поневоленого в лапках російського народу, а для саме російської влади як явища, для російської влади як актора світової політики. Відповідно, ні про які там відділення народу від режиму, як би це було, наприклад, в часи німецької влади Третього рейху, цього ми не спостерігаємо. Крім того, ну чому я взагалі цю думку розвиваю, тому що ми ж бачимо, що Рубіо не вітає російське керівництво, він не вітає Володимира Путіна, він вітає саме російський народ. Тобто він чітко відділяє ці два явища одне від одного. Але при цьому ми не бачимо риторики з боку того ж Трампа чи з боку Рубіо про те, що є злочинний російський режим. Тому дійсно це виглядає дуже жалюгідно і дуже принизливо. Не згадуються ані жертви поточної війни, ані російська опозиція, переважно їх та адекватна частина, яка дійсно існувала колись, вона вже переважно мертва. Не згадуються жодні злочини поточного політичного режиму. Тому так, це реверанс в очікуванні якихось перемовин, але він виглядає дуже слабким.
От щодо Дональда Трампа, сьогодні ви його згадували, і, власне, 12 червня спливає рівно 2 тижні відтоді, як президент Сполучених Штатів Америки надав кремлівському режиму і персонально Володимиру Путіну часовий люфт розміром у 14 днів. Нагадаю, і ці 14 днів він озвучив вже протягом останніх 2 місяців. Але жодних погроз навіть у Trump Social не вийшло на адресу Кремля. Нагадаю, що напередодні Володимир Зеленський після нічного удару по Харкову закликав Вашингтон посилити тиск на Москву. Але у відповідь до журналістів вийшла Керолайн Левіт, прес-секретарка Білого дому, і заявила наступне, що Трамп усвідомлює, що для Путіна Україна має дуже велике значення, а увага, під час першої своєї каденції в Білому домі Дональд Трамп начебто стримував кремлівський режим від повномасштабного вторгнення. Що це за заяви?
Ну, дивіться, я думаю, що вони зроблені тому, що Дональд Трамп все ще не готовий піти на санкції проти Путіна. Він продовжує триматися позиції, що Путін його друг, просто він не може порозумітися або через Зеленського, або через європейців, або через Байдена, будь-що. Тому його адміністрація має якось з цим жити. А Левіт, вона взагалі не суб'єктна, вона просто озвучує те, що думає Трамп, або що, як думає Левіт, думає Трамп. А щодо стримування, ну ми ж пам'ятаємо, що головний винуватець війни з точки зору Дональда Трампа – це ніяка не Росія, це ніяке не Путін, це Джозеф Байден. Після звірячих ударів попередніх по Києву, не тих, що були пару днів тому, а тих, що були кілька тижнів тому, він писав, що це війна Байдена, Зеленського і Путіна, не моя війна, тому це просто продовження його старого наративу, що насправді він головний миротворець, він війн не хоче, а всі війни відбуваються всупереч його волі. І тому він волів би всі війни завершувати і бути таким миротворцем. Тому це ще цілком зрозуміла позиція Трампа щодо того, що насправді він ніяким винуватцем війни не є.
От, власне, щодо санкцій, які начебто обіцяли вести проти Росії, якщо вона не сяде за стіл переговорів, не призупинить воєнні дії. Цікавить ваша думка, пане Юрій, чи от реально розглядається в Вашингтоні оцей законопроект від Ліндсі Грема, який передбачає введення 500-відсоткового мита проти тих країн, які купують і досі в Росії нафту, газ, уран. Йдеться, зрозуміло, в першу чергу про Китай та Індію. Це ж повне економічне ембарго. Чи це реально, чи, в принципі, просто це використовують як один із важелів впливу на кремлівський режим?
Я думаю, що теоретично це реально, якщо санкції і тарифи Трампа будуть все ж таки визнані незаконними. Тобто ми розуміємо, що Ліндсі Грем доволі специфічна людина, але він розумна людина, тому він розуміє, що зараз у Трампа з тарифами є одна фундаментальна проблема. Він їх вводив без рішення Конгресу, що є не дуже законним, фактично незаконним. І зараз там 1 липня, здається, апеляційний суд буде розглядати питання про законність його тарифів, тому що суд першої інстанції визнав рішення Трампа незаконним, скасував його. Потім він пішов в апеляцію. Апеляція американська вирішила, що на час розгляду справи тарифи будуть діяти. І далі ми чекаємо подальшого розвитку подій, ну, що буде робити, власне, американський суд. Якщо ці тарифи будуть визнані нелегітимними, то Трампу доведеться повертатися до моделі, коли він може вводити тарифи через рішення Конгресу. І законопроект Ліндсі Грема якраз відкриває йому таку можливість, та й більше під доволі шляхетним приводом завершення російсько-української війни. Але тут ми маємо розуміти, що це скоріше навіть інструмент не тиску на Росію, а тиску на самого Трампа, тому що багато республіканців розуміють, що позиція Трампа щодо Путіна дуже слабка, і вона і робить Америку вразливою. Відповідно, треба це демонструвати президенту. І такі ініціативи від сенаторів, в тому числі республіканців, вона демонструє, що пропутінська позиція не є популярною в Америці, не є прийнятною для американських політиків, і треба щось з цим робити. Але поки Трамп, ми бачимо, чіпляється за можливість або за віру в те, що з Путіним він зможе домовитись, або проблема України сама собою зникне, не зникне, спойлер, або ж треба буде якось товаришу Трампу все ж перебудовуватися. І тут окремо, чому я не вважаю, що це, вважаю це інструментом тиску саме на Трампа, тому що насправді Трампу не для введення санкцій проти Росії не потрібні ніякі рішення Конгресу. Якраз механізм санкцій, в тому числі вторинних санкцій, він може ухвалювати одноосібно. І питання лише в наявності в нього такої волі. На сьогоднішній день ми такого від нього не бачимо.
Зрозуміло. І щодо внутрішньоамериканського питання, щодо мігрантських протестів в Каліфорнії, які, нагадаю, для цього штату є звичним явищем, але саме за другого пришестя Трампа до овального кабінету у них втрутилися федеральний уряд. Цікавить ваша думка, чи вони матимуть якісь далекосяжні наслідки? Не кажу там про революцію, громадянську війну, але в що це може все вилитися?
Я скажу так, що питання в тому, що самі по собі протести ні, але вони якраз можуть проводити, вони ж, знову-таки, ці протести, вони є не наслідком політики, а, знаєте, певним проявом, певною симптоматикою того, що відбувається в американській політиці. Тому що ми бачили вже як мінімум Три масштабні хвилі агресивного протесту або агресивних дій. Спочатку це було BLM, потім це було захоплення фанатами Трампа і конспірологами Конгресу, коли він програв вибори Байдену. І це вже третій випадок з таких помітних великих, коли і правий, і лівий протест в Америці набуває таких дикунських форм. Тобто лише за 5 років. І тут треба розуміти, що якщо в випадку з BLM і у випадку з протестами в Каліфорнії вони були спровоковані, в тому числі непропорційним застосуванням насилля з боку органів влади. Ну, ми, українці, знають, як це працює, Майдан ми чудово пам'ятаємо. Тобто одного разу це було ну, доволі немотивоване, неправомірне вбивство з боку поліції, яке було показано в медіа. Можна якось завгодно ставитися до фігуранта, якого поліцейські вбили, але вони не мали права задушити людину в прямому ефірі. І це спровокувало на хвилі іншого поліцейського насилля, це спровокувало масові заворушення і агресивний протест. Потім начебто фальсифікації виборів і перемога Байдена, знову-таки конспірологи і ультраправі очолили тоді захоплення Капітолію. Ну і третій раз ми бачимо вже ця історія. Вона каже про те, що американське суспільство дуже серйозно нездорове. Тобто, якщо у тебе значна частина твого населення з ультраправими чи з ультралівими поглядами готове схопитися за коктейль Молотова чи за можливість розорити цілі вулиці при першій ознаці серйозної кризи твоєї легітимності, це велика проблема. І тут, знову-таки, треба розуміти, що оці рейди антимігрантської служби, які почалися при Трампі, вони ніяким чином не допомагають боротися з нелегальною міграцією, тому що кількість депортованих нелегалів при Байдені і Трампі приблизно однакова. Тобто ці жорсткі методи, вони скоріше мають продемонструвати, створити медійну картинку. А до чого це в Каліфорнії призвело? В Каліфорнії історично, ну нагадаю, Каліфорнія раніше була частиною Мексики. І в Каліфорнії, в принципі, дуже багато людей різного походження. Тобто там найбільше вірменська діаспора, якій більше 100 років, там найбільше китайська діаспора, те ще з часів до навіть Сінхайської революції, тобто там 150 років тій діаспорі. Там, звісно, дуже велика частка людей мають латиноамериканське походження. Більше половини мешканців Каліфорнії мають таке походження. Знову таки, і через культурну, і через історичну близькість до Мексики і інших країн регіону. Відповідно, там умовно ловити нелегального мігранта міг Ернандес, допомагав йому поліцейський Ернандес, затримують вони Ернандеса, а захищає Ернандеса Ернандес. Ну, такий штат. І там, власне, сам привід був в тому, ну, який фактично призвів до протестів, тобто останньою краплею був напад цих співробітників, які борються з нелегальною міграцією, на американського громадянина, який був організатором профспілки на текстильній фабриці, куди прийшла ця організація. Там спалахнув конфлікт, працівника, власне, профспілки побили, ну і далі воно понеслося.
Плюс, знову-таки, бажання Трампа втрутитися дуже просто пояснюється тим, що він намагається атакувати і Каліфорнію як найбільш демократичний штат, найбільший демократичний штат, і особисто Гевіна Ньюсома, який є губернатором Каліфорнії і найбільш ймовірним на сьогоднішній день претендентом на президентське крісло від демократичної партії, тому що він достатньо молодий, йому немає ще навіть 60 років, тобто він за американськими стандартами політики юніор. Плюс він має дуже багато успішних кейсів, в тому числі, коли він був мером Сан-Франциско, боротьби із безпритульними, із бідністю, і з злочинністю. Тобто він має доволі успішний бекграунд. І це протистояння ще й федерального центру і штату, воно теж вписується в цей загальний політичний контекст. Ну і, звісно, Трамп, якого немає жодних перемог, який повністю провалив російсько-український трек, який повністю провалив близькосхідний трек, і зараз Іран і Ізраїль ближче до війни, ніж будь-коли за останні, мабуть, років 20, який повністю провалює трек відносин що з Європою, що з Китаєм, і шукає собі легких перемог. І нещасні мігранти, які завжди були основою американського суспільства і економіки, якась виділена група, яку він вважає злочинною, вона найбільш зрозумілий ворог. Ну, це ж не з Путіним воювати, чи не знаю, чи не з аятолами домовлятися, не з Китаєм. Це люди, яких дуже легко перемогти. Але, як з'ясувалося, коли ти виступаєш за прості рішення, а Трамп, безумовно, фанат дуже простих рішень, я б навіть сказав, простіших рішень, ти стикаєшся з об'єктивною реальністю. І як закінчити російсько-українську війну неможливо за 3 дні, так і вирішити соціально-економічні причини і міграції, і масових протестів проти тебе особисто вже теж простими рішеннями не можна. Треба займатися економікою, треба займатися зглажуванням протиріч в своєму суспільстві, а Дональд Трамп так не звик. Він звик, що він сказав, що має щось змінитися, і воно змінилося. Ну, результат ми бачимо.
Ну так, і, до речі, паралельно з'явилася інформація, що Білий дім звернувся, простягнув руку північнокорейському режиму і з якимось там листом постукалися до Пхеньяна, персонально до Кім Чен Ина, але він це все ігнорує. І от Левіт розповідає, що начебто двері досі відчинені і можна спілкуватися між керівниками цих країн. Просто мені якось це все виглядає досить наївно. Нагадаю, що під час першої каденції він мріяв отримати Нобелівську премію миру і зустрічався з Кім Чен Іном, і це все завершилось безрезультатно. Я от просто намагаюся продовжити вашу думку про те, що він думає, що можна все просто вирішити. Такий собі офіс простих рішень від Дональда Трампа. Але це все не працює. Окей, повертаючися до українського питання, до України, нагадаю, що напередодні прибув до Одеси президент Сербії Олександр Вучич. І це вперше за 12 років Свого керування цією балканською країною, він, в принципі, перебував на території України. І нагадаю, що Белград – це одна із двох європейських столиць, яка не приєдналася до санкцій Росії, введених після вторгнення до України. І от в спілкуванні із українським президентом сказав Вучич, що Сербія готова відбудувати одне-два міста українських, взяти на себе такі повноваження. Вже згодом сьогодні з'явилася інформація, що Вучич єдиний учасник саміту Україна Південно-Східна Європа, який, власне, відбувався в Одесі, який не підписав меморандуму і не засудив повномасштабне вторгнення. І пише сьогодні вже сербська преса, начебто, щоб не зрадити Росію. Що це за балканський шпагат від Вучича, нагадаю, який через треті країни продавав зброю Україні?
Та навіть напряму, здається, ну, фактично напряму. Тобто вони це не приховували, коли росіяни звернулися з поясненням, сказали, ну це просто комерційний контракт, вибачайте, сорян.
От.
Ну, Вучич насправді це робить вже не вперше. Минулого року такий самий саміт був у Дубровніку хорватському, він теж був єдиний, хто не підписав декларацію. Ну, знову таки, у Сербії є багато проросійських настроїв, є багато антиамериканських і антиєвропейських настроїв. Плюс Росія і, до речі, Україна, ми ж досі не визнаємо незалежності Косова, в тому числі тому, що ми не визнаємо, тому що це прецедент часткового визнання зміни територіального статусу, тому ми тут доволі суворі щодо територіальної цілісності навіть Сербії. Росія, зрозуміло чому. Тому Вучич намагається балансувати. З одного боку, він розуміє, що країна рухається в Європу і в першу чергу в Європейський Союз, і без європейської підтримки буде дуже важко. По-друге, Вучич намагається спиратися на Китай і мати при цьому більш-менш прийнятні відносини з Росією. Ну, теж треба розуміти, що для Вучича відносини з Китаєм набагато важливіші, ніж відносини з Путіним, тому що чхати він на Путіна хотів. Нічого особливого Сербія від Росії не отримує. Але в Сербії є багато проросійського елементу. Плюс Вучич чудово розуміє, що Росія завжди використовує свою серйозну агентурну мережу в цій країні для того, щоб впливати на її політику. Тобто в Сербії не можна не бути сербським націоналістом і не можна бути антиросійським. Антиамериканським, антиєвропейським можна, антиросійським ще ні. Тому Вучич і петляє, як може. Тому він з одного боку дуже хоче там відносини з Україною підтримувати в нормальному стані. Ми знаємо, що сербське посольство було одним з перших, яке повернулося в Київ в 22-му році. Ну, до речі, тут теж треба віддати належне. Вони продають нам зброю, і в тому числі критичні для нас елементи зброї. Але при цьому вони тримають якусь дипломатичну позицію, яка така от неоднозначна. Ви знаєте, якщо чесно, при всьому моєму великому скептицизмі до Сербії в її сучасному стані і до Вучича особисто, нагадаю, що він був раніше в часи Слободана Мілошевича, він був міністром інформації.
Тобто відповідав за пропаганду в тому доволі специфічному режимі, але при цьому позиція Вучича мені набагато ближча за позицію, наприклад, сучасної американської адміністрації. Тобто він може казати, що завгодно, але зброю продає. На сьогоднішній день ми знаємо, що адміністрацію Трампа навіть продаж Україні зброї є проблемою. Хоча і вплив, і можливості російського впливу на Сербію і на США не співставні. Тому до Вучича в мене відношення як до політичної тварини, яка чудово розуміє інтерес свій особистий, і якщо в цей інтерес входить продаж зброї Україні, то я тільки радий. Най буде.
Ну так, і нагадаю, що перебуваючи на території на Красній площі, спілкуючись з журналістами, він сказав, якщо ось його візит до Москви на 9 травня завадить вступу інтеграції Белграда до Європейського Союзу, то він готовий себе лінчувати руками чиновників, щоб його прибрали з посади президента. От <laughs> все таке враження заради Сербії робить. Ну, це їхні справи. Щодо ще одного, пан Юрій, про російського політика. Напередодні угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан поспілкувався із французькими журналістами, з одним із телеканалом, і в цьому самому інтерв'ю заявив, що Росія слабка для того, щоб протистояти НАТО, воювати проти Північного Атлантичного альянсу. І водночас під час цієї самої бесіди із французькими медійниками він однією з причин відмови приймати Україну до НАТО назвав те, що розпочнеться війна Москви проти того ж таки Північного Атлантичного альянсу. От в одному практично абзаці я не можу зрозуміти логіки, про що розповідає Орбан і кому він підігрує.
Там, насправді, ще був один тейк про те, що Україна дуже сильна, насправді, тому Росія не може її перемогти, а на НАТО тим більше нападе, тому що НАТО ще сильніший.
Так.
Але, тобто, знаєте, мені здається, що, ну, такий півжарт, а потім серйозно, що Орбан розуміє, що скоро втратить владу, бо в Угорщині він вже не найпопулярніший політик, а його партія не найбільш популярна. Він просто імітує безумство, щоб отримати довідку, його не осудили за корупцію. Тому що нагадаю, що Орбан собі в Угорщині побудував, мабуть, найбільший сучасний палац в Європі. Тобто там реально стилістика і наслідування Путіну. Тобто я в Україні таких палаців у політиків не бачив. Там багато хто завжди показує фотографію палацу Петра Олексійовича Порошенка, але він скоріше просто зроблений вичурно, він не є якимось грандіозним. А у Орбана там палац реально, ну, в стилістиці угорських королів доби барокко.
Геленджик?
Дуже специфічна людина. Я думаю, що він просто намагається, не розуміючи, як далі буде розвиватися трек російсько-української війни, якою буде для Путіна, він намагається розкласти закладки, які дозволять йому потім далі лобіювати, особливо під час виборів. Плюс, знову таки, Антиросійські настрої в тій самій Угорщині теж дуже сильні, і вони є однією з причин, чому партія Тиса, його конкурента Петра Мадяра, набирає багато голосів. Тому що ніхто не хоче бачити Угорщину, вибачте, Китаю і Росії, тобто покійної Москви. І мало людей, які готові на таку роль своєї країни, відверто кажучи. І тому в тому числі популярність падає. І тому багато відверто проросійських або прокитайських політиків, той самий Орбан і той самий Фіцо, намагаються якось дистанціюватися від Москви, зробити себе більш незалежними від позиції цієї країни, тому що вони, ну, розуміють об'єктивно, що там сваритися з Китаєм не дуже варто, тому що, ну, Китай – це грандіозна країна, яка має грандіозний економічний вплив, а Росія завдяки ЗСУ, до речі, вітаю всіх з мільйоном знищених або серйозно пошкоджених російських військових, і це найкраще привітання з Днем Росії, я думаю, для росіян. Росія вже не та, щоб реально загрожувати повномасштабною війною в Європі. Найбільше, які проблеми вона може створити, це проблеми для країн Балтії, просто тому, що вони дуже вразливі. І ми бачимо, там, що той самий Рябков там, і деякі інші чиновники поступово перекидають питання російсько-української війни на загальноєвропейські питання і вже прив'язують ледь не закінчення цієї війни до того, щоб НАТО полишило країни Балтії. Ну, я думаю, що цього, звісно, не станеться, тому що всі розуміють, що тільки останній солдат НАТО вийде з Литви чи Латвії, Росія туди зайде, тому це дуже низько ймовірно. Але ми бачимо, що насправді, що б не казав Орбан, Росія завжди буде намагатися, поки існує путінський режим, залишати за собою інструменти дестабілізації Північного альянсу.
Зрозуміло. Ну, нагадаю, що ось до цієї заяви Рябкова, то вона була озвучена 2 дні тому, і він сказав, що якщо НАТО виведе свої війська із Балтійських країн, тоді можна розмовляти про завершення війни Росії проти України. Ну, мене відверто
Тому що вони почнуть війну проти Балтії, знаєте, вибачте. Тобто це буквально звучить так.
здивував ультиматум.
Виведіть свої війська НАТО з Литви, Латвії, Естонії, тоді ми закінчимо війну в Україні, бо ми не можемо її виграти, і почнемо її проти Латвії, Литви, Естонії, тому що ми її виграти можемо. Ну, це так звучить.
Ну, так звучить, але просто я логіки, в принципі, не розумію цієї прив'язки, чому це має бути взаємозалежно і, в принципі, впливати на війну Росії проти України. Ну, ви пояснили дуже класно, так.
Можу пояснити.
Так.
Навіть більше можу пояснити, це набагато простіше. Тому що Росія, ми пам'ятаєте, ми з вами говорили, чому Путін і Зеленський не хоче, ну, Путін не хоче бачити з Зеленським, бо Путін хоче вирішувати проблему, ну, тобто він хоче вести перемовини не з Україною, а там з Заходом, з США і таке інше. Тобто він буде завжди заявляти адженду, де Зеленський не має влади, наприклад. Тобто Зеленський може вирішувати за Україну. Ну, йому делеговані такі повноваження. І то він буде завжди оглядатися на думку українського суспільства.
А тому там питання, які стосуються України і Росії, вони можуть проговорити. А питання країн Балтії, вибачте, я таке дуже поважаю нашого президента за багато речей, але він точно не може вирішувати за НАТО і за країни Балтії, що їм робити. І тому Путін намагається завжди голосами своїх міньйонів вивести рівень розмови на міжнаціональний, на глобальний рівень. І тому ці абсолютно безглузді заяви, ну, тобто абсолютно позбавлені будь-якого сенсу. Ну, яке має відношення справді Україна, а ось яке. Тому що Путін не хоче говорити про Україну, він хоче говорити про свій глобальний вплив. Тобто його вже немає, він сам його стер. Але хто ж завадить божевільному диктатору мріяти?
Зрозуміло, дуже дуже вам вдячний, що змогли пояснити цю заплутану безсенсовну заяву від Рябкова, здавалось би, на перший погляд, але, як бачимо, логіка все ж таки проглядається. Це був Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст із стратегічних комунікацій. Безмежно вдячний вам, пане Юрій, що знайшли час і все так роз'яснили.
Дякую.
І також з вами був ваш тезка Юрій Гаврищак. Побачимося в етері 24 каналу. І не забуваємо допомагати силам оборони України.